Привіт усім. У нас дощик іде, це вже другий день. Ми вигнали гусей. А, вона он там десь. Е, гусю! Гусю! Цей гусак, як завжди, кричить молодий, диви. Головний він тут. В калабані он. Е! Хочете зайти? Ну йдіть. Від... За... Залишу тут фіртку, хай зайдуть, потім вижену. Купатися, купатися йдуть. Купатися. Все, купайтеся, йдіть. О-о-о-о. Гошка з ними, он мамашка їхня. Тут уже я вже не можу відрізнити старого гусака від молодого. Дивіться вже які. Тут ні в року. Оце начебто старий гусак, оце. А, оно, оно гусак, оно, оно, ото гусак, оце гуска стара. Ну як стара, доросла. О, обсипалися квіточки. Мама вже он сьогодні вирізала оці гортензії, бачите, ті, що великі були. Ой, Боже, що це за бронзовки, Боже, скільки цих бронзовок тут. П'ять. Так, о, треба ж до коти. О, Михась! Ксь-ксь-ксь. Щось він тут вечором лежав і зараз тут лежить. Погода нельотна. Привіт, малий. Що ти тут? Тобі лучше вже? А ну. Опа. Їсиш, іди. Темно було, бачите? Світло вімкнула. Ну, сьогодні він не, не піде на цей, на вигул. Сьогодні холодно. Дивіться, що поробили гуси. Порозкидали кабачки. Тирсу мені порозгризали мішки. Михась. От вредні. Вже стають дуже вредними. Вже виставляємо на продаж їх. Бо порізати навряд чи руки піднімуться. Ми так вирішили, що може лишу собі одну сім'ю е, на плем'я, гусака і дві гусочки. Чи три гусочки, побачимо, не знаю. Е, а тих всіх, напевне, будемо продавати, того що дуже шкоду роблять, нема стільки трави для них. Краще весною брати яйця, отак виводити, набавитися з ними, виростити і тоді знов продавати, отак можна. Е, привіт! Що ви тут? Наквезили там? Кнопуня. Кнопуня? Кнопка. Іди, Кнопка. Що ти? Бачите, коли прохолодно, як сьогодні, десь плюс двадцять два може, то воду не перевертають. Кабанчик. Кабанус. Іди, Кнопа. О, Кнопа. О, зразу падає, диви. А, Боже, ну що це за така свиня? Ну що це за така свиня? Ну хоч дається. Така погана свиня. А ти що, диви, вже рилом туцає коробку, переноску для курчат. Це ж я йду по курчат. Вчора вже трохи забрала курчат. Каченята, що ви тут?
Е, вчора курчат забрала шість штук від квочок. Це ж зараз лупляться австралорпи, кохінхіни і мішані. Що, мої зайчики? Нема водички, да? Погано застрягла водичка. Зараз. Така, це не дуже вдачна поїлка з цієї пляшки. Миска мала, нема у мене таких мисок, щоб зробити нормальні поїлки. Тих для у курчаток більшенькі поїлки, мисочки, то їм легше пити, а цим треба ходити отак і підкачувати е, воду. Що ви тут? А, Боже! Привіт! Вчора не бігали, позавчора бігали. Так. Так, а ну злізь звідти. Кш. Це ж какає туди. Кш. Це мені не подобається. Так, а хто їх тут відкрив? Вчора ж я їх на вечір закрила, сьогодні вже хтось відкрив. Вони знов з'єдналися. Мама, напевне. Чого ти тут сидиш? Паразит. Це ж вони тут десь сруть до бентамок. Так нажимаєш на пляшку, вона швиденько наливається вода. А тут треба дуже довго чекати. Що, вас тут не ображають? Ті другі, оці. О, в них тут і бараболя, все, що, все, що треба і не треба. На вулицю хочуть. Ну що ж на вулицю, як на вулиці дощ. Так. Каченята вон. Що воно робить, та каченя вон? Так. Все. О, яблука хтось он приніс, треба свинкам дати. Так, що в нас тут? Індичка. Індичка, ну йолки-палки. Ой, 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 тільки ж не впади, йди. Давай, мені цих квочок не треба, все. І ти тако, що ти сидиш? На дерев'яному яйці. Дурбецело. І ще ось квочка сіла. Здається, та, що вже сиділа. Йди давай. Давай, йди. Давай, давай, йди. Шуруй, іди гуляй. Не, не треба мені квочка вже. Давайте по курчаток. Качка, а ти чого встала? Що таке? М? Встала поїсти чи що вже таке? Качка. А, гарячі. Так.
Щось яйця не накрила. Встала і пішла. Що ти? Сваришся? О, о, ці вже тут. Куди? Куди, блохи малі? Блохва. Пішла, пішла, качка вон хвостом махає. Так, сюди нам спочатку. Зараз спочатку подивимося, що тут робиться. Ой, щось тямкає. Тямкає. Тямкає, чуєте? Що? О, щось є. Так, шкаралупа є. Що ти на... О, є. А ну. А, боже, чубатеньке. Гарненьке. Чорненьке. Що ти? Що? Де? Що, все? Два? А інші де? Тихо, тихо. Так, що в нас тут зараз перевірю? Капець. Завмерло п'ять яєць, уявляєте? Я в шоці. Одне ось тут ще тільки буде. Капець. Ще такого не було. Чи це квочка погано сиділа, наче ж непогано сиділа. Це зараз сюди перекладемо. Ну, ще такого не було. Це перший раз змішаних. Так, ну бачите, цей щось виводок зовсім мені. Вивод, ці квочки я маю на увазі. О, диви, сидять он малюки. Чи то квочка погано сиділа, чи що, зато дивіться, яка е, ці кохінхіни он полупилися. П'ять штук завмерло. Змішаних. Це взагалі, ви ж бачили, які в мене дружні виводки? Щось це або не догріло, або я не знаю. Бо ця квочка, он, я руку засунула гаряча, а та така не зовсім. Ну, квочка ж е, другий раз за сезон сіла. Не підряд вона сиділа, а іменно другий раз за сезон. Треба було, напевно, яйця інші перекласти. Наче й непогана квочка. Ну, буває й таке. Бачите, я ж показую все, як є. Скільки там в неї було? дев'ятнадцять яєць. Щось там, по-моєму, одне було неоплодне. Пару штук я відбракувала по цьому, посередині ем, вивода. І бачите, і зараз ось я просвітила, вони не рухаються. Тобто вони мертві, оці всі яйця. Жалко, капець. Ну, що я зроблю? Буває й таке. Ой, закопаємо та й все. Так, це шкаралупки сюди зараз поскладаємо. Ну, п'ять яєць, бачите? Вчора ще були живенькі, я не знаю, що це, що це таке. Щось, щось пішло не так. Вон мертве, повністю сформоване курча видно, але не рухається всередині.
Може, температура тіла у квочки була недостатня. Ну, таке також буває. Дуже рідко, але буває, я не знаю. Може, через спеку також може бути. Це зараз пішли дощі трохи, то стало е, прохолодніше, до того спека була дуже. Ну, нічого, вже як є. Так, давайте заберемо. Тут ще я від тої поклала сюди пару яєць мішаних, то вивелися. Це кохінхін ось вивівся. Ось кохінхінчик. Це е, австралорп. Я ж сюди яйця додавала з-під тої. Ось кохінхін, дивіться, який красивий. О, шкаралупка. Нате. Кури. Курочки. Бандитки. Так, що тут? Ще кохінхін он. І, здається, під лампою є там кохінхін. Ай, ти там перевернувся, впав. Ще кохінхін, дивіться, який красунчик. Крепкий такий дядько. Ой, ось ще мішане ось. Я вчора. Треба було всі е, сюди перекласти, може б і виявилося. Не знаю, що таке сталося. Ось кохінхін. Лахмати ніжки. Воно ще два кохінхіна чи три. О, три навіть. І це, напевне, маленький кохін. Да, кохінхіни всі полупилися. Так, ну це яйце те, що я... О, все, все, будеш гріти зараз, чекай. Це те, що я тільки що переклала, мішане он, яйце. Йдіть до мами. Це заберемо, воно вже майже сухе, щоб, не дай Бог, не придушила. Цих нехай догріває. Там яйця качачі під тою квочкою внизу. Господи, понасипали ці бентамки, он в тапок понасипалося мені. Що вони тут гребуть? Так, давайте глянемо австралорпи, що тут у нас. Що, ти крутишся? О, є й австралорпи полупилися. Оно. Так, ось дивіться, який чорненький пінгвінчик. Є таке діло. Оце мало щасу таке мокре. Ого, повно там уже в неї їх. Бачите, ця гарна, а та щось погано полупила. Дивіться, які вони товстенькі, ці австралорпи. Чудові курчатка взагалі, дивіться. Дивіться, як ці пінгвіни. Супер. Тьфу-тьфу. Ну, порода дійсно хороша. Диви, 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 диви. Ай, блохва. Ай, боже, налупилося. Тьфу-тьфу, воно ще. Налупила, налупила трохи. Так, стоп. Так, це одяглося. Надіюсь, не задушилось там курча.
Ні, живе, але вчасно зняла шкаралупу. Нате, їжте. Бачите, поодягалися шкаралупа. Це як одягається на яйце, да ще й з тупого боку, там, де е, те курчатко прокльовується, то може задихнутися курча, якщо невчасно прийти. Тому я стараюся зранку приходити, вночі вчора ходила, дивилася. Так, це що в нас тут? Це сохне? Це ще малий? Що там в тебе? Є не надкльовані? Он є. Давайте, напевне, якусь із цих уже квочок звільнимо, може, цю навіть зараз, а ці всі перекладемо під ту. Та тож, теж гарно е, лупить курчаток. Нана, забирай. Так, це є надкльоване, це не надкльоване. О, це е, австралорп заумерло, ну і ще, ще й на ранній стадії, чого я його залишила, тут щось прогавила, гау зловила. Так, зараз це, це не знаю, треба перевірити. І це також на ранній, чи що це я? <laughs> Не цей. Не побачила, це живеньке. Рухається. Так, це забираємо. Йди туди сохне до мами. О, а це, цю зараз квочку заберемо. А яка, до речі, квочка із цих пізніше сіла? Стоп. Ми можемо не так зробити. Ми зараз... Оця, оця, здається, квочка. Ми зараз оці яйця качачі віддамо тій, хай вона сидить. Отак. На. Ця пізніше сіла, а цю викинемо, хай вже відпочиває, йде. Ось двір туди. О. На, на, йди. Все. Та ой, закриваємо. То холодно. Все, цю виганяємо, хай де відпочиває. Два, три дні і все, і квочка перестала бути квочкою. Відпочила і почала нестися. Все, мене запитували, що ви робите з квочками. Вони ж переживають, в них же ж там, типу, дітей забрали, вони ж переживають. Нічого з ними не відбувається. Вони собі пару днів туди-сюди, і вони все, вони бігають, відпочивають, потім починають десь через тиждень-півтора нестися, все з ними добре. Все, сиди. Сиди, я тебе так оцим закрию, а там вже все. Вже, считайте, дві квочки ми тільки що звільнили.
Від материнства. Ну, ці виводки в мене забирають. Єдине, що треба буде подумати, напевне, оця буде водити австралорпів. Е, того, що на них клієнта немає. І ще ж у мене сидить ось тут квочка. Тебе нема ще, бо ця пізніше трохи сіла на пару днів. Мішані. Вон. Все. Ось ці зараз просвічу, якщо, то добавлю туди. А ти що? Сидиш? Сидиш на качачих. Ось, бо ця трохи раніше, пізніше сіла, чим та, що я тільки що її звільнила вже. Ну все, підемо зараз в хату, я вам покажу, які там курчатка ще є. Так, ось іще ж чотири яйця цих австралорпа, значить, одне яйце завмерло також, так само, як оці мішані, ось прямо перед виводом. Я думаю, що це все-таки спека зіграла свою роль. Два навіть, два, ось. Два. А два е, було геть-геть на ранній стадії, тобто я повинна була їх вибракувати ще на початку насиджування. Ну, я щось цей момент упустила, на п'ятий день я світила, а посередині строку, може, й не світила, я не пам'ятаю, бо я пам'ятаю, що це в мене з спиною були якісь проблеми, то я, ну, якісь хворі, е, хвора спина, то цей, то я не, е, напевне, посередині строку просто не світила. Ось. Ой, ой, куди ти, бандитка? Все, а інші хай виводяться. Ось. А цих несемо у хату, в дім. Подивимось, які там у нас вийшли. Джозефіна, що ти тут стоїш? Що ви тут? Наглупилися трохи? Ви там не душите нижніх? Ой, манюсінькі такі. Все, все, тихо, тихо, все, пішли в хату. Чорнота мала. Ну, курка, як завжди, тут. Гуси прийшли, почивали. Машинка забрали, до речі, ще одне у нас кошеня, лишилося одне рябеньке. Так, зараз хвилинку зайду. Ой, ой, покажу, які вивелися курчатка. Вон вже є. Вон такі, бачите, вже бігають. Дві голошийки красивих. Ось такі зайчики. Так. Тихо, тихо. Австралорпик. Вон один. Так, а ну. Тихо, а чого ви злякалися? А що таке? А що таке, малі?
Кохінхінчики. Штаньки. Дивіться, який штанько. І австралорпик. Все, отакі красунчики. Тьфу-тьфу на них. Все, хай сохнуть. Чекаємо наступних. Всім пока.